Кіровоградська самооборона залишила Козачий острів, а намети віддала військовим в зоні АТО. Нагадаю, майже півроку тому активісти облаштували військово-спортивне містечко у парку Пушкіна. Там вони тренувалися та проводили заняття з вогневої і тактичної підготовки. Нині ж більша частина активістів захищає територіальну цілісність та незалежність України на Сході. Саме тому самооборонівці вирішили згорнути табір і переїхати до будівлі Товариства сприяння обороні України. А два намети, які були надані управлінням МНС, відправили в зону АТО. Активісти наголошують, чистоту на острові підтримуватимуть і надалі та час від часу тренуватимуть тут молодь. Проте головна задача кіровоградської самооборони нині – допомагати військовослужбовцям на Сході.
Стоїмо самооборонівці біля Велмарту, біля супермаркетів великих і збираємо там гуманітарку, доставляємо туди безпосередньо. Нашим бійцям допомагаємо, за що вони дуже вдячні кіровоградцям. Чому ми зараз тут, так би мовити, знімаємо приміщення в ТСО? Ми будемо тісно співпрацювати, адже основне завдання – це виховання молоді, воєнно-патріотичне виховання. І знову таки, ми хочемо зараз такі марш-кидки робити.